Бог покликає нас нині вспомнити про преподобных отців по цілому світу, котрі просіяли в подвигах, і, взирая на їх подвиги, брати приклад з них перед тим, як начати Великий пост. Бо всі святі отці єдинодушно потверждали опыт Євангелія. Пост і молитва — сі ті основанія, отот фундамент, на котрому строїться духовноє возрастання, возрожденіє. Другый праздник нині — День іконы Божої Матері Іверськая. Одна жінка, коли прийшли глядати іконы, то знайшли ікону, ту саму Іверську, котра пізніше буде так названа, і хотіли розколоти її, но лиш списом ударили, а на тому місці потекла кров. І вони дозволили жоні, котра пообіцяла, що вона ікону однесе і більше їй не буде. Так жінка зробила. Но коли поклала її на море, то ікона стоя поплила і, як говорить предання, приплила на Афон. Георгій, монах, получив откровення во сні, пішов по водам і ту ікону прийняв. Божа Мати дала знати, що вона хоче бути вратарниця, котра хоче охраняти, не її охраняти, а вона. І з того часу Афон став уділом Божої Матері, і вона до сих пір отот чудесный остров оберігає од язв сього світа. Бог предвидів колись, що треба буде православному світу мати одно місто, куди сатаністи не зможуть добратися. Бо ведь добралися сатаністи і тайні організації, і масони, і до Константинопольської кафедры, коли у 20-х роках Мелетій, патріарх Константинопольський, був публічным масоном і насилу переводив многі церкви, в тому числі греческу, на новый стиль, коли він гоненіє на православных од большевиків поддержав, ото была сатанінська практика, коли нібито патріарх благословляє, поддержує гоненіє православных. Сей самый Мелетій колись вмішався у діла нашої церкви, Карпаторусинської православної церкви, яка в 1921 році була Народним церковним собором восстановлена. Но Мелетій по просьбі тогдашніх сатаністів у Праги посилає, висвячує їм там єпископа Саватія для того, щоб тот Саватій прийшов і розколов православних на Подкарпатській Руси, що й творилося. Тільки спас положення сербський патріарх, котрого канонічна територія була вся тогдашня Чехословакія і до сих пор і Венгрія являється канонічною територією православного патріарха сербського. Тобто тут перейти нам коло Чопа на Захонь, там уже починається канонічна територія і сербського патріарха. І так, іменно коли стало ясно, що уже перший по чести між православними церквами оказався не наш, виявляється, сьогодні Константинопольський патріарх веде себе один до один з Мелетієм, то стало ясно, що ще одна територія Богом охраняема і Божою Матір'ю молитвами забезпечена, щоб там не лізли посторонні, гора Афон. У кожній державі є некий дом, де оберігаються еталони довжини, еталони ширини, висоти, веса, об'єма. Так от, еталони православ'я знаходяться не в Константинополю. Увы, даже тяжко було християнам і в Єрусалимі бути, бо там часто були напасти. Но іменно таким став еталоном віри нашої іменно Афон. Но іменно по образу Афона образувався іще один Афон, ім'я котрому Карпатський Афон. То есть ми з вами знаходимося на тій території, яка по волі Божій і по трудам наших предків сформувалася подобно Афону. Благо було, що у древності, років тисяча назад, Карпатські гори були непроходимі. Містами треба було дуже глядати, міста, де можеш перейти, було гори. Дальше ріки були повноводні, а теперішній споминаємий нині Чоп і Захонь, і вся та низина мадярська, то все були болота, на котрі розливалася річка наша Тиса. І ясно, що іменно Бог благословив нам, щоб у всіх містах було удобне діло не лим спастися просто народові, а й ще й християнам будувати монастирі і спасатися. Сазавський монастир, коли римокатолики, латиняни розогнали оттуда православних слав'яно-русинських монахів, ті монахи прийшли в Карпати і образували Грушівський наш монастир. І от чому ми кажемо, що іменно ікона Божої Матері Іверська попливла на Афон, якби почала нову історію того острова, де до крещення там язичники були, но Бог преобразив ту гору, і сьогодні це гора або остров монашеський. Там повно монастирів, скитів, сохраняє православ'я. Були случаї, коли за грубейші порушення патріарха Константинопольського монахи Афона переставали його поминати. Божа Мати Іверська, благослови нас держатися в єдинстві з канонічною церквою, бо лише так поступаючи, можна бути тут живі, віруючі по-настоящому, діти Божі, котрі світяться любов'ю і благословенням, но у вічності саме такі і зможуть і наслідувати Царство Божоє. Амінь.